Смарт-годинник W дев'яносто дев'ять плюс. Це ще одна копія на смарт-годинник від Apple Watch Series дев'ять. Нагадаю, що наразі кращими копіями є годинник H K дев'ять Pro Max Plus. На каналі є огляд на версію без приставки Max, відрізняється лише тим, що немає можливості під'єднати Bluetooth навушники. Наступний H дванадцять Pro Plus, на каналі є короткий огляд, і ось ще один гравець випустив на перший погляд достойний варіант. Заявлено яскравий чіткий AMOLED екран, два гігабайти вбудованої пам'яті, chatGPT, динамічний острів, компас, фотоальбом, керування жестами, можливість під'єднання Bluetooth навушників, N F C, Bluetooth дзвінки, інтерфейс українською, бездротову зарядку, батарею на триста вісімдесят міліампер годин, роботу з Android та iOS і все це за двадцять чотири долари, тож як насправді зараз дізнаємося. А перед тим, якщо подобається моє відео, то поставте лайк та підпишіться на канал. Підтримуйте український контент на YouTube. Годинник продається в трьох кольорах – чорний, срібний та золотий. Комплектація. Годинник поставляється ось такій коробці. В комплекті йде керівництво користувача та бездротова ю ес бі зарядка. Корпус виконано з металу, розміри сорок п'ять міліметрів тридцять вісім на тринадцять, вага з ремінцем п'ятдесят чотири грами, екран має заокруглення по краях. На зворотній стороні у нас розташовані датчики, бездротова зарядка та механізм фіксації ремінця. З правого боку кнопка коліщатка в стилі Digital Crown, кнопка та мікрофон. Коліщатко та кнопка люфту не мають. Коліщатка натискається чітко, не гучно, крутиться майже безшумно. Друга кнопка натискається безшумно. Натискання коліщатка відповідає за активацію екрану та перехід до меню додатків. Довге натискання – голосовий помічник. Подвійне натискання в меню додатків змінює його стиль. Подвійне натискання на циферблаті активує меню запущених додатків. Кнопкою теж можна активувати екран. При активному екрані одиночне натискання відповідає за меню швидкого доступу, довге натискання, вимикання годинника та перезавантаження. Функція на коротке натискання кнопки налаштовується в меню годинника. З лівого боку динамік. Екран – це AMOLED екран діагоналлю два дюйми з високою роздільною здатністю чотириста двадцять вісім на п'ятсот вісімнадцять пікселів, пікселі непомітно, екран високої яскравості, на сонці гарно видно, навіть є запас яскравості. Екран насичений, автоматичного регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Олеофобне покриття є і воно непогане. Рамки навколо екрану рівномірні, тач працює адекватно, екран активується швидко, при відвертанні руки екран гасне, при ввімкненому A L O D переходить на Watch Face, є один аналоговий Always On, працює на постійній основі. Годинник працює на операційній системі Micro O S десять, годинник має доволі красивий анімований інтерфейс, але з недостатньою плавністю роботи. Інтерфейс підтримує українську мову, є деякі неточності перекладу інтерфейсу, проблем з відображенням кирилиці немає. Сам інтерфейс працює швидко, за роботу інтерфейсу відповідає чіп G L сімдесят дванадцять A сім S. В годиннику є дев'ять watch-фейсів, змінюється довгим тапом по екрану.
Деякі watchface мають свої налаштування. Замінити можна лише один watchface. Одиночне натискання кнопки відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо маленьку іконку скану Bluetooth з'єднання до смартфону, іконка вимикання каналу Bluetooth дзвінків та передача медіа на годинник. Відсоток заряду акумулятора, натиснувши на який можна активувати режим енергозбереження. Пошук телефону, режим не турбувати, режим в театрі, дренаж, інформація про годинник, прошивка один нуль чотири, стилі меню додатків, налаштування яскравості та екрану, ліхтарик, основне меню, N F C, екстрений виклик, ваше місцезнаходження. Є редактор меню швидкого доступу, де ще можна додати диктофон, секундомір та будильник. Свайп зліва відкриває панель додатків. День тижня, дата та час, ку ар-код додатку Active Pro, голосовий помічник, погода та чотири востаннє використовуваних додатки. Свайп справа, віджити додатків. Перше — це тренування, далі пульс з статистикою, щоденна активність, музичний плеєр, анімації плей-паузи немає, назву пісні показує лише при програванні музики з власної пам'яті, доступне керування гучністю, програвання музики зі смартфону або з власної пам'яті, можливість підключити Bluetooth навушники, плеєр працює в фоні. Потрібно розуміти, що вбудована два гігабайти пам'яті розподілена для вимог годинника, тому не весь об'єм виділено під музику. Далі погода на тиждень, доступний редактор віджитів, де ще можна додати калькулятор та сон. Свайп знизу, картки додатків. Свайп зверху відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує, грає мелодія та активується екран. Все це можна окремо налаштувати в основному меню. Вібрація гарно відчутна на максимальній потужності. Є два рівня вібрації. При отриманні повідомлення воно відображається банером зверху екрану. Повідомлення не групуються в розрізі додатків. Про наявність непрочитаних повідомлень сигналізує червона крапка на екрані. Також непрочитані повідомлення маркуються червоною крапкою на іконці повідомлення. При активному динамічному острові в ньому відображається останнє отримане непрочитане повідомлення. Якщо всі повідомлення прочитані, то в динамічному острові показує зелену крапку. Повідомлення сортуються від нових до старих, іконки деяких додатків підтримуються, іконки Viber та Telegram не підтримуються. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, так і поодинці. Повідомлення відображає чотири рядки тексту, проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує. Основне меню. Перше — це профіль користувача, далі сповіщення, налаштування, активація екрану та вібрації при отриманні повідомлень, універсальний, інформація про годинник, прошивку, версія прошивки один нуль чотири, вибір мови, підключення годинника до додатку, сховище, де можна переглянути залишок вільної пам'яті та очистити її при необхідності, кидання до заводських налаштувань, перезавантаження, вимикання годинника.
Далі режим не турбувати, налаштування екрану та яскравості, активація екрану при піднятті руки, Always On, динамічний острів, час активності екрану від п'яти до шістдесяти секунд, керування жестами, вимикання звуку та будильнику, потрібно покрутити зап'ястком, та жест відповіді на вхідний дзвінок. Стилі меню додатків, шість стилів, звуки й дотик, налаштування рівня гучності дзвінка, медіа на годиннику, вибір мелодії при вхідному дзвінку, вибір мелодії на повідомлення, вибір мелодії на будильник. Далі налаштування вібрації, пароль блокування годинника, налаштування функції бокової кнопки, режим енергозбереження, приліжковий годинник, налаштування часу, меню додатків, перше це тренування, доступен плеєр при тренуваннях, повідомлення, щоденна активність, музичний плеєр, телефон, контакти, секундомір, ігри можна завантажити з додатку, ваше місце знаходження, дані бере зі смартфону, дихання, таймер, можна встановити свій таймер, таймер працює у фоні, погода на тиждень, артеріальний тиск, сатурація, пульс статистикою, сон статистикою, будильник. Будильник можна налаштувати прямо з годинника, калькулятор, віддалена камера, візитки, оплати по ку ар коду, у нас це не працює, пошук телефону, ліхтарик, масаж, працює вібрація на годиннику, стилі меню додатків, голосовий помічник, диктофон. Зробимо тестовий запис, перевіримо якість диктофону на годиннику W дев'яносто дев'ять плюс.
Зробимо тестовий запис, перевіримо якість.
Диктофон відпрацьовує гарно. Далі жіночий календар, Е К Г, магазин додатків. Тут у нас мед, стрес, компас. Компас доволі точно працює, висота. Далі фотоальбом, можна переглядати завантажені фотографії та встановити їх в якості watchface на годинник. Знову компас, електронні книги. Можна читати електронні книги. Термометр, він показує навіть в повітрі температуру тридцять шість і шість. ChatGPT. Яка погода в місті Київ? Ось надає вам таку інформацію. На моє питання він не відповів, а сказав, де мені переглянути погоду в місті Київ. Дякую, ChatGPT. Навіщо він мені такий потрібен? Вибір мови, ку ар код додатку M Active Pro, вимкнення годинника та основне меню. Точність вимірювань. Для всіх своїх вимірювань годинник використовує чотири зелені світодіоди. Є датчик наближення, Щодо точності пульсу на руці в спокій відхилення дві-п'ять одиниць, при навантаженні різниця може підніматися до тридцяти одиниць, причому є певні алгоритми при вимірюванні пульсу відповідно до типу тренувань. Якщо обрати йогу, то хоч що ви не робіть, пульс у вас не буде вище вісімдесяти, а при тому, що реальний пульс сто тридцять. Якщо відразу перемкнутися на біг, то ваш пульс підніметься до ста десяти. Явно є проблеми з алгоритмами, можливо, виправлять прошивкою. Сатурація, кисень крові вимірюється на протязі тридцяти секунд, відхилення два-три відсотки, думаю, що це рандомні показники. Підрахунок кроків з похибкою приблизно дванадцять відсотків, короткі дистанції на десять-п'ятнадцять кроків може не враховувати. Дзвінки. Якість мікрофону та динаміку на гарному рівні, але при вхідних дзвінках співрозмовники вказують на те, що вони чують самі себе. Не критично, але є. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. На екрані відображається телефон та ім'я абонента. Ім'я береться з адресної книги на смартфоні, не потрібні ніякі костилі, як в годинниках серії ейч кей, ще кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». При прийнятті дзвінка на екрані видно номер телефону, ім'я абонента, тривалість розмови, рівень гучності можна змінювати за допомогою коліщатка, ще кнопки закінчення дзвінка та клавіатура, що зручно при дзвінках на гарячу лінію. Проблем з перекиданням дзвінка з телефону на годинник не виявлено. При дзвінках з месенджерів на годинник приходить повідомлення про вхідний дзвінок. В додатку «Телефон» можна переглянути журнал дзвінків, завантажені контакти, клавіатура та екстрені виклики. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю триста вісімдесят міліампер годин з Always On. Годинник працює півтора-два дні, без Always On в середньому п'ять-шість днів, з вимірюванням пульсу кожну годину на протязі дня, періодичними Bluetooth дзвінками та повідомленнями. Відсотки заряду показує кратно одному відсотку, повний заряд батареї триває три години. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт ай пі шістдесят вісім, тобто можна мити руки з годинником та ходити під дощем. Також в годиннику є функція продувки динаміку. Але на більше я б не розраховував. Зв'язок зі смартфоном. Використовується Bluetooth версії п'ять один, зв'язок стабільний, після розривів зв'язок відновлюється. Додаток M Active Pro, в додатку є все необхідне. Додаток поділено на п'ять вкладок. Перша вкладка – це зібрана статистика, друга вкладка – тренування, третя вкладка – це Marketplace, четверта вкладка відповідає за налаштування годинника, п'ята вкладка за профіль користувача. В додатку більшість watchface платних, але є й безкоштовні. Є можливість зробити власний watchface, встановити свою фотографію або альбом фотографій та зробити навіть відео watchface. В додатку є можливість налаштувати сповіщення практично для будь-який додаток на смартфоні. Через додаток на годинник можна встановити ігри. Годинник має власну пам'ять два гігабайти, є можливість завантаження музики через додаток по Bluetooth, завантажувати фотоальбоми, електронні книги, зберігати записи з диктофону. Годиннику також є не всі для домофонів, а от як завантажити картку домофона через додаток я так і не знайшов. Якщо розібрались, то пишіть коментарі. Висновки. Смарт-годинник дабл ю дев'яносто дев'ять плюс має гарний яскравий екран, металевий корпус, швидкий інтерфейс, непогана автономність, гарний динамік та мікрофон, вбудовану пам'ять, можливість під'єднати Bluetooth навушники, широкі можливості індивідуальних налаштувань повідомлень як в годиннику, так і в додатку, але певні проблеми з біометрикою, ехо при розмовах по годиннику, мала кількість підтримуваних іконок в додатках повідомленнях, незрозуміло, як користуватися N F C. Враховуючи всі плюси-мінуси, я вважаю, що цей годинник є достойним конкурентом серед кращих копій Apple Watch дев'ять. Я надав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, вибір за вами. Якщо у когось залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!